Їдять мало свіжих овочів та фруктів, натомість більше вживають солодощів та солодкої води. В Україні учні молодших класів та їхні батьки взяли участь в дослідженні поширеності надмірної маси тіла серед дітей. Кожен п'ятий опитаний має надмірну вагу, а в кожної десятої дитини – ожиріння. Притому цей показник вищий серед хлопців.
Споживання продуктів або принципи здорового харчування, на жаль, не є такими універсальними, як би того хотілося. Щонайменше майже 4% учнів не снідають вдома. І це говорить про те, що дійсно для них вкрай важливо мати можливість забезпечувати здорове харчування в шкільному середовищі.
Вражають і результати щодо фізичної активності молодших школярів. Третина дітей ніколи не займається або витрачають менше однієї години на тиждень на фізичну активність. Протягом тижня більше 3 годин спортом чи заняттями у секціях займаються половина дітей. А ось за гаджетами або перед телевізором у будні більше 2 годин проводять понад 50% дітей. У вихідні їхня кількість – більше 80%.
Надмірна вага в дитячому віці збільшує ризики неінфекційних захворювань пізніше. І це якраз про збільшення ризиків діабету, серцево-судинних захворювань, гіпертонії саме в дорослому віці.
Дослідження в Україні вперше провели в рамках європейської ініціативи ВООЗ з епіднагляду за ожирінням у дітей. Протягом 2023-2024 участь у ньому взяли понад 3,5 тисячі дітей, стільки ж батьків. Дослідники проводили анкетування, а ще зважування та вимірювання зросту. Проводили його у 20 регіонах.
В тому числі ми опитували представників закладів освіти стосовно їх організації харчування дітей в закладах освіти, як це відбувається для того, щоб мати більш широкий спектр даних, і батьки. Батьки самостійно заповнювали, тому ми передавали, кожна дитина приходила, приносила анкету додому, і батьки самостійно заповнювали цей інструментарій і передавали в анкету. Ми забезпечили повну анонімність і конфіденційність цих даних.
Аби змінити ситуацію на краще і в майбутньому мати здорову націю, потрібно працювати у декількох напрямках. Забезпечити здорове та повноцінне харчування та фізичну активність серед учнів не лише під час освітнього процесу, а й у вільний від навчання час. А тому й батьки мають дбати про повноцінний розвиток дитини. Та й на рівні громад мають бути облаштовані майданчики, де б діти могли бігати чи стрибати.
Ця робота по здоровому харчуванню – це робота на довгі роки вперед. І результати її ми не побачимо прямо завтра. Так, почасти зменшення, можливо, якихось шлунково-кишкових ускладнень, гастритів, ентеритів можемо побачити зараз. Але це робота на майбутнє навіть покоління. Тобто ми зараз формуємо когорту чи покоління здорових батьків, які потім будуть народжувати здорових дітей.
Подібні дослідження уже проводили у 47 країнах світу. Вони охопили майже 2 мільйони дітей. Олена Карбівська, новини за день, телеканал «Віта».